Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa.
І я такий на фончику. За гарний відпочинок. Тупо літак їде. Просто їде літак, я в шоці. Я з двадцять першого року такого не бачу.
ሳባትና በአፍንጫዎ ላይ ተስተካክሎ መቀመጡን ካረጋገጡ በኋላ መተንፈስ ይቀጥሉ።
Hello.
ሌሎችን ከመርዳትዎ በፊት የእርስዎን።
У нас задрот. Що це таке? Ну що, ми в Ефіопії? Блять. Ми в аеропорту Ефіопії. І що? Нормально? Ось наш кабан. Самий поганий кава, то що я пив останнім часом. Просто це пісок. Ну от, коротше, напилася. На сьогодні це останній виліт. Якщо там видно ту гору, то походу вона. Може бути не вона? Ні, вона вона щось таке високе, ти що, Кіліманджаро. Тупо стопудово. Здорово.
Ты, конечно, потрепанный.
Ну, буває таке. Ой! Як я виглядав? Юль.
Помогите мне.
Наша пригода починається. Вона почалась дві доби тому, де люди, котрі з нами їхали в автобусі. Чотири чоловіка ще. Ми, коротше, проєбуємо пляж сьогодні. У нас перший вихід на пляжик. Да, конечно. Типа на пляжі, да. Все понял. А ще у нас бадун. А ще момент. Ми писали номер, щоб не виглядав на строєчку. Що це у нас? Строєчка, блядь. З нашого поверха, о! Яка краса. Сьогодні шторм. Вона думає, що це фото. А це дорога до пляжу від ліфту. Ось така от красива інформація. А тільки я не знаю, як піти до... А, можна через бар.
Справа і наліво, ми ж дивилися вчора, є спуск до пляжу, можна так зробити.
Коротше, ми йдемо складною дорогою. Коротше, ми нічого не знаємо.
А,
Jambo?
а тут чотири, zero, чотири.
Що?
Are you sure?
Е, Що? Що, що?
Сакайбу.
Це правильно, сукіабле?
Ну, номер, ну я ж продиктувала. Ну, чотирнадцять нуль чотири.
А, да? one four zero four.
Який порядок, сокіабла, якщо за чотири года не можеш прочитати правильно?
О. А це бар в басіку. От ще один басік. Блін, коротше, вони всі метр двадцять. Що мені метр двадцять?
Для мого зросту. Ну, ти руку беру.
Не треба мене ніякі чати з бабусі і мамою додавати.
Сходинка для мого коліна, це те, що я люблю. Вона фоткає просто дерево. Ну. Юля, обережно, обережно. Стой! Йош. Це мій бар, посмотри, пляж. І я такий ух, сижу, п'ю. Боже, кайф який. Я вахую. Юля, обирай пальму, котра на тебе дивиться. Все, я обрав. Да. Ось там два на мене дивляться. Оці два. Оце мої малі. А бар отам. Ну все, я стежку вже протопчу і буду розуміти, де ми. А там ocean. Е, ми міняємо, коротше, лежаки все далі від бару. Але Юля сказала, оці набагато краще. Бля, щоб ворони срали відразу. Пойдет. Це перший стук на пісок цього Zanzibar. День перший. Станом на одинадцята тридцять чотири ранку. Моя жінка дивиться, як темношкірі пляжуть. Зараз буде дощик, і ми підемо продовжувати нашу традицію домінікани. Beer time. У нас beer time. дванадцята. Ой, трошки запізнюємось. дванадцята нуль нуль. Рівно, щоб було. День перший. Ми купили екскурсію на сафарі. Бачите, блядь, петухи стучать. Оце нас так поселили. Але ми, типа, це, жалобу їбанули. Сказали, що поміняли номер. У нас сьогодні метушня просто, блядь. Ми тупо бігаємо туди-сюди, я вже не можу. У мене скільки там десять тисяч кроків. Юль, це нормально?
Так.
Ну так і живемо. Коли щось пішло не так. Це не горілка. Дивіться, яка красотішка. Оце кайф. Жінка, жінка сказала знімати все. Ми на пірсі. Мені більше всього подобається, що я на обід сходив, ми виходимо, а подруга така каже: "Thank you". Я такий, блядь, щоб мені казали дякую за те, що я похавав. Я тільки що горішки приносить, типу комплімент, і каже: "I'm sorry". Я тут залишаюсь, коротше. Коли ти з сім'ї собачників.
Якщо що, вона дивиться, як собака гуляє. Це наша собака. Капець.
Я сьогодні з ним розмовляла по відеозв'язку.